О, то й українську мову знаєте?
Вільно.
Прям вільно володієте.
Вільно.
Ну, давайте тоді українською.
Ну, на уровне Івана Франко володію.
Так, поїхали.
Добре, поїхали.
Коли ревуть воли?
Ну, це Шевченко, по-моєму.
Ні. Я не питаю хто, а просто продовжіть фразу.
Ні, ну, значить,
Коли ревуть воли?
коли ревуть воли.
Ага. Не знаєте.
Реве хтось? Не знаю.
То не то, то не з тої вже опери, да. То реве та стогне, то не то.
Понял. Ага.
Що роблять мертві бджоли?
Добре. Мертві бджоли?
Да, мертві бджоли, що роблять?
Пробачте, вже нічого. Разлагаются. Их микроорганизмы поедают, и они разлагаются.
Ну, воно, фраза не так звучить, я поняла. Які в нас олені олені?
О, опять блогер. Девушка.
Привет.
Первый раз встретил девушку-блогера. Здрасте.
Здрасте, здрасте.
Офигеть. Хо-хо-хо.
Такая редкость?
Первый раз. Я в чат рулетки давно.
Это редкость такая?
Вообще редкость.
А, ну ладно.
Да, а ну давайте.
А ну давайте.
Поехали. Там же у вас заготовки, да, там эти, как методички.
Конечно.
Сейчас начнете россиянина рвать.
Да, у меня 30 томов методичек лежит, подписанные сначала Байденом, теперь Трампом, естественно.
Не-не-не, что там. Может, как сказать, народом Украины просто.
Ну, мы же тут управляемые Америкой, что вы. Нет Украины, продали все давно.
Серьезно?
Конечно.
А что-то хоть осталось?
Что-то осталось, да, что-то не осталось. О чем вы тут общаетесь?
Мгм.
Давайте с этого начнем. Вы откуда, как вас зовут?
Меня зовут Данил, я из Королевца
Это где?
в России.
В России. Поняла. Меня зовут Люда, Украина, Кривой Рог. Данил, о чем?
Королевец — это бывшее название Калининграда.
Как-как?
Королевец — это бывшее название Калининграда.
Да? А я думала, Кёнигсберг, бывшее название Калининграда.
Ну, Кёнигсберг был там очень мало, а когда была Речь Посполитая, он был долго так назывался.
А, я...
Кстати, Королевец есть еще город в Сумской области.
Да, и Кривой Рог есть в Америке, кстати. Город такой тоже.
Ну, не за это не знал.
А я знаю, да, в Америке тоже есть Кривой Рог.
Круто. Круто.
Круто, я тоже так считаю.
Слушайте, а откуда у вас такое прекрасное Г?
Я жил на Украине когда-то.
Та ви що?
Так.
О, то й українську мову знаєте?
Вільно.
Прям вільно володієте.
Вільно.
Ну, давайте тоді українською.
Ну, на уровне Ивана Франко володію. Вот эти special <laughs> names, special words, I cannot understand, sorry.
I see.
Если вы там что-то там скажете, когут там, например, я вообще такого слова не слышал, там, знаете.
Розумію. Тобто ви вважаєте, що ви знаєте українську мову на рівні Івана Франка?
Ну, думаю, да.
Оце у вас рівень. Навіть я не вважаю, що я знаю на рівні Франка.
Но я имею в виду не в том, что именно на рівні, не, может, я неправильно там подтвердил ваши слова, я имею в виду, что литературный язык украинский я знаю, это точно. А вот все остальное, вот эти всякие выражения, которые сельские какие-то, или там, или какие-то западные, или польские, или венгерские, там, или румынские, какие-то перемешанные, я такую українську мову не знаю, пробачте.
О, слухайте, давайте проведемо тест невеличкий. Він такий фан-тест.
Давайте.
Наскільки ви українець. Я побачила. Це просто мем, але цікаво. Так, я буду вам зачитувати фразу, а ви, якщо знаєте, кажіть продовження, добре?
Давайте.
Я читаю вам фразу, а ви продовжаєте, якщо знаєте.
Ну, давайте, я постараюсь.
Так, поїхали.
Добре, поїхали.
Коли ревуть воли?
Ну, это Шевченко, по-моему.
Ні. Я не питаю, хто, а просто продовжіть фразу.
Не, ну, значит,
Коли ревуть воли?
коли ревуть воли.
Ага. Не знаєте.
Реве хтось? Не знаю.
То не то, то не з тої вже опери, да. То реве та стогне, то не то.
Понял.
Що роблять мертві бджоли?
Добре. Мертві бджоли?
Да, мертві бджоли, що роблять?
Пробачте, вже нічого. Разлагаются. Их микроорганизмы поедают, и они разлагаются.
Ну, воно, фраза не так звучить, я поняла. Які в нас олені, олені? Олені, олені. Які?
Не бриті і не голені.
О, хоч щось знаєте. Де в Кривому Розі найближче відділення Монобанку? Як вважаєте?
You on real? Я не Монобанку.
Ну, банк в нас такий.
Подождите, Монобанк — это интернет-банк. Это интернет-банк. Какое відділення? Подождите.
Так що нема, да?
Ну, а какой, если это интернет-банк, то есть какое у него может быть отделение?
Ну, окей.
Это виртуальный банк. Как он может быть каким-то отделением? Ну, есть какие-то операторы, диспетчеры там, ну, им звонят, но где-то офисы какие-то есть.
Угу.
Но именно офисы какие-то их не есть однозначно. То есть наземная какая-то структура существует. Но именно отделение банка, наверное,
Однозначно, однозначно. Угу. Я поняла. Слухайте, а довго ви прожили в Україні?
можно я не буду казать?
Не кажіть, добре. А зараз ви живете на Росії.
Добре.
А як так сталося?
Ну, так получилось. Ветром.
Надуло.
Восточными ветрами, <laughs> да, восточными ветрами занесло на запад.
Ай-яй-яй. Здуло вас з України на Росію.
Трішки.
Трішки. І як вам живеться на Росії порівняно з Україною?
Ну, потихоньку. Ну, тогда в Украине перспектив не было, там было нечего делать. Я жил на Донбассе, то есть
А можете. Що-що? На Донбасі жили?
я жил, да,
Тобто з Донецької області?
ну, с Луганской.
З Луганської. А, я поняла.
Ну, это давненько было уже.
Угу. Угу.
Тогда монобанка точно не было.
То почула, почула. І давно ви переїхали на Росію то?
Ну, я же сказал, можно я не буду казать, вы сразу поймете, там математика несложная будет.
В 14-му році, я поняла.
Сколько мне лет примерно. Не совсем.
В 13-му. Ну окей, ладно. Не хочете, не кажіть. Так. З якою ви метою тут в чат-рулетці? Розмовляти про що і з ким?
Я вообще, честно, ищу только блогеров.
Чому? Навіщо вам блогери?
Ну, я хочу, я, ну, как бы, вообще ищу Квитана.
Квітана?
Ну, я не Квитана, потому что
Ви що, якийсь безсмертний чи що? Навіщо ви Квітана шукаєте?
я бессмертный.
Він вас сам знайде, я думаю. Від вас нічого не залишиться.
Да.
Навіщо ви його шукаєте спеціально? Щоб що? От на хіба, щоб що?
Послушайте, я с ним уже разговаривал 5, наверное, раз.
Ага. І вижили.
В один раз я был пьяный, пьяный, пьяный.
Поняла.
Он сделал только одну нарезку и не выкинул весь разговор.
Оце вас і спасло. <laughs>
Возможно. Нет, так пусть бы он тоже напился тогда, чтобы была дискуссия интересная. А так нечестно. Я вот смотрите, что вам могу сказать. Вот вы блогеры, ну ладно, вы девушка, я за девушек вообще ничего не говорю. Это, кстати, работа для девушки. Мужчина настоящий, вот почему они ночью, понимаете, как какие-то черти выходят. Почему? Потому что ищут пьяных, ущербных, каких-то там людей, которые с работы пришли и просто не могут заснуть и разать. И ищут. Я ему сколько сказал, давай какого-нибудь интеллектуала найди и проведи дискуссию. Без нарезок, без ничего. 4 раза в конце он мне, короче, пошел.
Все, я его ни разу не посылал, я ему ничего, да. Первый разговор наш был, там жесткие маты от меня шли, там он узнал русский язык во всей красоте. Вы думаете, он интеллектуал? О чем он? Когда он женщине говорит, которая ему матери говорится, ну что ты там, малышка? Или там,
Я теж так кажу. Я теж так кажу старим мужикам.
не, ну вы девушка, послушайте, вы девушка, это разные вещи.
І що? І що? Чому це різні речі?
Женщине сказать, <laughs> слушай, ну если он такой воин света, он может сказать женщине, слышь, малышка? Он мужчине, который старше его.
І мене питання, а женщина була з Росії? З Росії була женщина?
И что, она не человек?
Ні.
Не, ну можно, в смысле не. Она ничего там в войну особо не поддерживала.
В прямому. Якщо вона не робить нічого, щоб зупинити війну, то вона не чоловік.
Там она... А что же, ну допустим, мне вы такое можете предъявить, а она что может сделать? Что может сделать женщина?
Багато чого, багато чого. Розумієте, основна проблема всіх народів і етносів, які проживають на території Росії, що вони не роблять нічого, щоб війну зупинити.
<laughs>
Це ті, які не військові.
Послушайте, это когда Зеленский так когда-то сказал, никто никому ничего не должен.
Бубочки, всім привіт. Знаю, що ви не любите, коли відоси перериваються. Я швиденько. Війна ще триває, так що, будь ласка, долучайтеся гривною до нашого збору. Всі посилання в описі під кожним відео. Також долучайтеся, підписуйтесь на наш резервний канал Шабля КР Стрім. І не забувайте, якщо ви не підписані на основу, підписуйтесь на основу, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все, всім гарного перегляду. І слава Україні, слава нашим Збройним силам!
Это хорошие слова. Вот действительно, на этой планете никто никому ничего не должен.
Правильно, українці нічого не зобов'язані росіянам. Абсолютно нічого.
Ну так и россияне, и особенно женщины, понимаете, или там мужчины в возрасте тоже ничего не должны.
Нуль без палочки. Женщина, ай-яй-яй. Коротше, вас засмутив той факт, що пан Квітан на якусь тіху з Росії якось не так сказав. Я правильно зрозуміла?
Слушайте, воспитанного человека
Я вас прекрасно чую.
язык не повернется такое сказать. Тем более женщине, которая в матери.
Слухайте, якщо ти спілкуєшся... Почекайте. Та яка різниця, хоч бабушка, хоч бабушки вона годиться. Якщо ти спілкуєшся з ворогом, то про яку повагу іде мова взагалі? Про яку повагу?
Слушайте, у вас какие-то мысли странные. Если воины света вы, то должны быть...
У мене чіткі думки. Є ворог, і треба його всіма можливими засобами і, як це буде українською, способами.
Да.
От і все. Якщо би ви почекайте тепер, почекайте.
Слушайте, даже советские войска мирное население, а вы хотите...
А я не про це кажу.
Вы живете, вы понимаете, что такое ресентимент вообще, смысл слова?
Я не про це кажу, я не це сказала взагалі.
Вы в ресентименте в полном, вы ушли в ресентимент страшный, вы из него не выйдете.
Давайте так, давайте про щось предметно поговоримо. За Квітана я зрозуміла вашу позицію. Вас дуже образило, що він якусь тиху, як то не так назвав. Я його повністю підтримую.
Так нет, послушайте.
Максимально.
Ну, смотрите, в чем логика? Искать ущербных пьяных, высмеивать их. Это что, соперники?
Слухайте, а тут навіть шукати не треба.
Или это классно?
Тут шукати не треба. Ти включаєш вранці чат-рулетку, почекайте, не пробачу.
А так чим, пробачте,
Ти включаєш вранці чат-рулетку з Росії, ти включаєш її вдень, ти включаєш її ввечері, ти включаєш її вночі. Картина одна і та ж. Шукати нікого не треба, вони самі тебе знайдуть. І тут таких 99,9%.
так, пробачте, а чим ви нищите?
Не пробачу. Давайте так. Давайте так. Я тут розмовляю на тему війни російсько-української. А якщо моя тема вас влаштовує, давайте поговоримо. Якщо не влаштовує, до побачення.
Давайте.
Слухати, як ви принижуєте наших українських блогерів і волонтерів, не збираюся. Ще одне криве слово, підете.
Да что же такая слабенькая? У вас же должна быть, так сказать, характер, в бой же надо идти. Ж ворога треба. Так що ж ви тікаєте, як квітам завжди?
Ви мене почули?
Когда дискуссия уже идет интересная, то вы сразу посылаете.
Я кажу, давайте поговоримо про війну.
Давайте.
Давайте, як ви вважаєте, а хто винен у війні? Росія, Україна чи хтось іще?
Ну, в основном Россия, но Украина тоже косяков наделала.
О, яких? Не підкажете?
Ну, я не буду сейчас вы опять мне угрожать, я переключу.
Чому? Чому?
Неприятно с девушкой общаться просто, как бы. Ну, вы же диктатор.
Що-що? Неприятно чи приятно?
Приятно сказал, приятно, приємно.
А мені максимально неприємно. Пішов. Ще буде якась сидіти і щось казати про наших блогерів. Уха з Росії. Ніякий він не українець. Він вже русифікований давним-давно. А Україна, ну-ка, косяков. АБІЖЕНКА. Ну, що сказати. Бодрячком почався стрім. Так, шановні. А щось ти ніжно. Толіч, вам не догодиш. То я ніжно, то я грубо, то Аня матюкайся, то не матюкайся. Що мені вам сказати? Вам не догодиш. Ви дуже баловані стали.